Електрочайник з Аврори лише за 200 гривень. Чи варто купляти, чи ні? Кажуть, що він 2-літровий і має потужність 1600 Вт. Зараз будемо перевіряти. Виконан чайник з нержавійки, ось магніти, бачите, не чіпляються. Всередині все металеве також. Має базу, як у всіх, півметровий шнурок і вилку з заземленням. Заземлення працює. Тепер беремо мірялку, вставляємо її в розетку. Ось цю плівочку треба здерти. І наливаємо рівно кілограм води. Хто не в курсі, кілограм води дорівнює літру. Чайник не тече, і це вже плюс. Вмикаємо чайник у мірялку і запускаємо процес. Як бачите, справжня потужність чайника 1400 Вт, а не 1600, як заявляють. На мірялці йде таймер, за допомогою якого ми вияснимо, за який час чайник закип'ятить 1 літр води. Індикатор мережі у чайника присутній. Чайник закипів, сам відрубився і зайняло це 5 хвилин і 20 секунд. За цей час він з'їв 0,12 кВт годин і таким чином отримати літр кипяченої води по тарифу 2,64 гривні за кіловат виходить 30 копійок. Знали про таке? Всередині присутня відмітка максимум. Набираємо води по цю відміточку, потім виливаємо і дивимось, скільки максимально вміщає в себе цей чайник. Ось так водичка тут. 2 літрів нема. 1,8 літра він вміщає. Пустий чайник важить 570 грам і має висоту 24 см. Діаметр трохи більше 15. До речі, на чайник дають аж цілий рік гарантії. Або Аврора може собі це дозволить, або зібраний він дійсно якісно. Зараз будемо розбирати і перевіряти. Всередині бази виглядає все ось так і, на мій погляд, дуже непогано. Термоусадочки є. В разі чого контакти можна відкрутити, почистити, підігнути. Тобто поки що нормас. І з цього боку також все непогано. Термоусадочні трубочки, термоізоляція на дротиках. І самі контакти у нас з латуні, бачите, магнітом не беруться. Центральний контакт береться, це заземлення, да й пофігу. Лампочка стоїть ось така, кому дуже цікаво. Ну і по цій частині також претензій нема, все зроблено охайно, все зроблено так, як треба. Коротше, це, мабуть, найкращий чайник в Україні за 200 гривень. І найкращий огляд чайника за 200 гривень. Тому лайк, підписка і дякую за перегляд.